Взагалі в тебе враження?
Повертаємось ми з паузи. Так.
Всім привіт! Враження, як завжди, коли виграєш щось, турнір чи матч.
І як воно змусити супротивника впасти в ніжню сітку в першому матчі і в фіналі, в гранд-фіналі знов переїхати їх катафалком?
Позитивні емоції.
Як воно? Як воно відчувається?
<laughs> Завжди приємно, завжди.
А от... Так, говори, говори.
Я був впевнений, що ми виграємо, не дивлячись на те, що вони команда, але фінал був гарячий.
Дуже.
Фінал був найбільш інтересним для мене, тобто цікавим, sorry.
Ну,
Тобто, дякую опонентам за гру, і вам дякую за
так.
Слухай, у мене ще таке запитання взагалі.
каст.
Для тебе це була якась така принципова гра? Для тебе це відчувалося як дербі в плані, що от Last Gate вони перемагали в минулих турнірах, а тут ось, власне, ви зустрілися з ними в першій грі, а потім вибили нижню сітку, і тепер вони, виходячи з нижньої сітки, виходять в гранд-фінал.
Ну, для мене, звичайно, принципово, тому що я хочу вигравати все, все, що я граю в Україні.
А я казав! Я казав!
Тобто для мене це, звичайно, принципово. Я б не грав цей турнір, якщо б не хотів перемогти. Тому так, це було принципово. І вони виграли previous,
Попередньо.
попередній турнір, а я й не грав його, тому було важливо виграти, так.
Попередньо. Показати, заявити про себе. Ну, це правильно, правильно. І у мене наступне <laughs> питання до тебе, слухай, скільки годин ви тренували Icebox? І можете чимось поділитись, бо я, наприклад, Icebox не вмію грати. Мені не подобається Icebox.
Ми тренували Icebox цілих 0 годин. <laughs>
Серйозно?
Ну, я зібрав чисто мікс за один день до турніру, і тобто ми не грали разом, тільки все було від моїх колів і від того, що хлопці хочуть зробити. Ось наш геймплей.
До речі, це правда.
Ну, насправді, ви дуже зіграно показали себе. Насправді, якщо це мікс був зібраний щось там за один день, то я не знаю просто, що в майбутньому може бути.
Ну, ми, можу чесно сказати, ми дуже багато помилок робили, і в мене іноді мозк майже, як сказати, взірвався від того, що ми робимо, які помилки. Але це нормально, тому що мікс і... У нас в міксі було два скілових гравця з Європи, тому і хлопці з України насправді грали дуже непогано. Тобто намагались грати. Коли грали дисципліновано попередні ігри, де ми вигравали без шансів, все було круто. Але тут почали вигравати, хтось почав робити оверпіки, тупі помилки, і за цього гра якось казалась більш близька.
Угу. Тобто ви могли ще жорстче на цьому айсбоксі переїхати Last Gate, правильно я зрозумів?
Тобто так.
Якщо б ви не допускали цих.
Так, звичайно.
Угу.
Там було дві дуже дурні помилки. Якщо б ми не робили їх, ми б виграли.
Наприклад, згадати можеш зараз?
Так, коли ж Рамес полетів проти пістолетів на Б, і ми віддали цей anti-eco раунд.
Ага.
І другий раунд, коли ми брали за defense дуелі, які не потрібно було брати, то можна було пасивно зіграти і в прийом. Але ми беремо дуелі, програємо їх і програємо раунди. Тобто ми тільки так раунди зливали.
Вау, ні, ну це прям цікаво.
Взагалі, ви не відчували ніякої паніки, коли там Last Gate починали робити камбек? Бо там справді якийсь такий момент, начебто ініціативу починали забирати Last Gate.
Ні, я просто заколив потім, в які сетапи встати, щоб все було нормально, і це спрацювало.
Ну, ви пристосовуєтесь дуже класно. Типу, мені подобаються ці твої коли. Типу, я ще на попередніх іграх я бачив, що є колор, типу, бо ви зупиняєтесь іноді, коротше, коли ви рітейкаєте сайт, ви іноді, коротше, зупиняєтесь на таку, знаєш, мікросекунду, не знаю, і потім знову так хоба вперед. Трішки здали назад, знову вперед. І, типу, ось такі качелі, хвилі йдуть, але вони правильні.
Звичайно. Треба просто грати разом і з утілками красиво, і все буде добре.
У мене ще один цікавий, до <laughs> речі, питання, момент для тебе є. А коли ти дронив за бексайтом, це останні там декілька раундів було, якщо не помиляюсь, і тебе розмінює, ну, тебе прикриває вайпер.
Угу. Да, так.
Це був call?
Ну, ми грали. Ну, це не був call, що він на мене запригне і <laughs> він вб'є. Це було більш як. Ми грали сетап, я знав, що мій грає на скрінах, а я грав у пленті. Тобто я мав поламати йому дрон, але вийшло так, що я задронив, Ендмай залетів на мене, і Мару. Я розумів, що він має добрий crossfire зі мною, і що він зможе мене прикрити. Так і вийшло, і потім Сага запригнула теж на ген, і ми мали добрий розмін, і 5 в 3 вже були.
Так, мені тут повідомляють, що тебе не дуже сильно треба затримувати. А якісь ще пару слів стосовно взагалі організації турніру, там, глядачів, якихось моментів, подяки, не знаю, може щось побажати там, ну.
Ну, хотів би подякувати, як завжди, WePlay, johnta, усім кастерам, вболівальникам, хто були на стрімі усі ігри, і, звичайно, давайте розвивати український Valorant. І не забуваємо донатити на ЗСУ, допомагати.
Так точно.
Ось це хороше побажання, насправді.
Це правильно.
А так, в нас же все заходить так до логічного завершення. Нагадаємо вам, що розіграш Battle Pass відбудеться завтра. Також ще не забуваємо заходити на ТГ Valorant.ua. Там буде розіграш мишки, ось від Хатор. Тому, власне, дякуємо всім глядачам, хто дивилися нас всі ці дні, починаючи з ком'юніті кастів і до офіційного касту Гранд.